Так звані вибори так званого президента в так званих республіках та областях. Тут саме головне так звані. Що готують окупанти під час виборів Путіна на тимчасово окупованих територіях? Давайте розбиратися. Після незаконного включення окупованих територій у складі Росії, а це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області, причому в невизначених адмінкордонах окупанти тут періодично проводять так звані вибори. Крим був анексовано ще десять років тому.
В Криму вибори не визнавалися. Більше того, коли там були вибори до Держдуми, то е, повноваження депутатів, які так званих депутатів, які обиралися від Криму, вони не визнавалися, причому офіційно.
Це була просто фарс з, з елементами, схожими на проведення референдумів чи виборів. Але, знову ж таки, юридичних наслідків з точки зору України подібного роду заходи жодних не мають.
Цього разу путінська влада пішла за принципом: якщо ви не йдете до дільниці, то вона прийде до вас.
Вони проведуть оці голосування по входам і по домівках, і по дворах, як вони з мобільними е, виборчими дільницями, як це було на минулих виборах в місцеві органи самоврядування або на референдумі, а потім просто відзвітують, що всі проголосували.
Після провалу результатів так званих місцевих виборів восени двадцять третього року на виборах Путіна в березні цього, двадцять четвертого, результат має бути бездоганним.
Стимулюється місцеве населення всіма способами рекламувати участь у виборах, розносити різного виду листівки, там, показувати на камеру, що вони їх вручають людям, що вони там задоволені нібито цим.
Окупанти користуються жахливим матеріальним становищем місцевого населення. Люди заради виживання змушені голосувати. Тетяна Цикун, що виїхала з Маріуполя, поспілкувалася зі знайомою, що досі мешкає там.
Щоб вижити, люди підуть голосувати. Ну, не всі. Агітація особливої нет. Люди самі хотять підтримати то, що їм треба там жити.
За два роки окупації майже все населення Маріуполю отримали російські аусвайси.
Нікуди без нього. Якісь гроші получать, картку відкрити, допомогу якусь, це на житло, на стройматеріали. Ну, дуже багато розрушень.
Для людей, що проживають на тимчасово окупованих територіях, дуже небезпечно розповідати, що там відбувається. Ми попросили Олександра, лікаря з Бердянську, розповісти, як окупанти готуються до виборів Путіна.
Я паспорту не отримував, і на думці такого не було і не буде. І таких, як я, дуже багато. І навіть ті, хто його отримав вимушено, люто ненавидять рашистів. Кількість їх, здається, більше, ніж нас.
Заступник мера Маріуполя Петро Андрющенко каже, що цього разу окупанти у агітації цинічно використовують дітей.
На минулому тижні завершився конкурс в лапках, який вони проводили по всіх школах. Я рисую вибори президента. І вони бояться викидати все.
Уважаемый Владимир Владимирович, хочу сказать вам большое спасибо за то, что заботитесь о моем любимом городе Мариуполь.
Бюджетники для Путіна були ядерним електоратом. Ту ж тактику росіяни намагаються використати і на тимчасово окупованих територіях.
Дали команду прийти проголосувати. Хто не проголосує, буде звільнено в кращому випадку. Причому вони готують наших бюджетників.
Бюджетників примушують йти на вибори, не виплачують зарплатню, обіцяють після голосування. Чув, що ходять по хатах та квартирах з агітацією, але відчиняють їм вкрай рідко.
Серед бюджетників набирають колаборантів тих, хто допомагає окупантам у проведенні так званих виборів.
То костяк весь оцих зрадників із існування бюджетної сфери, він, на жаль, маріупольський.
Та ж сама ситуація і у інших містах України, що знаходяться під окупацією.
Запросили бюджетників, запросили студентів, ті, хто підлеглі або підконтрольні, нібито зібрали підписи.
Якщо участь у так званих виборах не є злочином, то допомогу їх проведення вже карається законом.
Якщо наш громадянин, громадянин України, написав заяву, погодився стати членом територіальної виборчої комісії, приймає участь в підрахунку голосів, організаційно, як завгодно, урни виносить, заносить, забезпечує проведення інформаційної кампанії, пов'язаної з виборами. І все це добровільно, безумовно, це є злочин, колабораційна діяльність.
Рашисти планово змінюють населення на окупованих територіях. У Маріуполі залишилось лише вісімдесят тисяч корінних мешканців з колись майже півмільйони. Саме стільки було два роки тому. І вже майже сімдесят п'ять тисяч росіян разом з військовими приїхали жити у місто. Завозять і організаторів так званих виборів.
Сьогодні є, є інформація про те, що росіяни завозять з, з материкової частини Росії середню і вищу ланку організаторів, співорганізаторів виборів через те, що місцевих не вистачає для них.
Страх перед партизанами росіян дуже великий. Тому на окупованих територіях акурат перед псевдовиборами збільшили кількість силовиків.
В нас був заведений окремий підсилення таке підрозділу Росгвардії. Ясна річ, що це для контролю. На минулому тижні прибуло одинадцять додаткових екіпажів так званої ДАІ Санкт-Петербургу. Бачимо в місті великі контрпартизанські заходи.
Запросять росіяни і спостерігачів на ці фейкові вибори.
Це будуть представники там маргінальних якихось політичних сил. Наприклад, це, якщо ми беремо там Німеччину, може з'явитися якийсь депутат від Альтернативи для Німеччини. На цих виборах таких людей буде менше, ніж на всіх попередніх, тому що, ну, по-перше, широкомасштабна війна.
Ноу-хау цього разу – можливість голосувати за президента Росії. Увага! З українськими паспортами.
Є розпорядження прийти двічі. Спочатку проголосувати російським паспортом, потім прийти в окремий день, їх мають зібрати з українськими паспортами, для того, щоб познімали, що існують черги українців, які радісно там біжуть голосувати за Путіна.
Крім відверто пропагандистських цілей, у цього є і інша мета.
І громадяни України, які знаходяться на цих тимчасово окупованих територіях, вони всі мають подвійний статус через призму логіки саме так званої Росії. І вони не дивляться на перспективу рік, два, три, або на перспективу одного виборчого процесу, коли ось ці е, функціонери, які є на Заході, які є в Україні сьогодні у керма, вони дивляться на перспективу десять, двадцять, тридцять років і далі. Все, що вони на сьогоднішній день роблять, це правова легалізація незаконних дій.
Що б ні намалювали окупанти по результатах виборів Путіна, які начебто проведуть на тимчасово окупованих територіях, вони не будуть визнані цивілізованим світом. Євген Лесной, Інна Гогой, Геннадій Анікієнко, телеканал «Інтер». Подробиці, телемарафон, Єдині новини.